Я хотіла поговорити трішечки про внутрішнє, те, що відбувається в Україні. Я думаю, ви вже здогадуєтесь, про що буде йти мова, адже видання «Українська правда» вчора повідомило, що зранку детективи НАБУ обшукали квартиру Тимура Міндіча, співзасновника також компанії «Квартал дев'яносто п'ять», у минулому бізнес-партнера Зеленського та Коломойського. Ну і це ж видання дописує, що Міндіч, якому правоохоронці ще з липня готують повідомлення про підозру, втік з України. Ну і раніше в НАБУ оголосили про операцію з викриття корупції в енергетиці під кодовою назвою. Правоохоронці зазначили, що задокументували діяльність тіньового офісу «Енергоатом», який фактично керував державним підприємством, а також брав відкати з компанії контрагентів. Хотіла вашої думки стосовно цього почути і які думки у вас щодо цієї постаті взагалі згаданої справи? Чи справді Міндіч міг бути таким сірим кардиналом Офісу президента на кшталт ролі, яку приписують, до прикладу, Андрію Єрмаку? Адже зради довкола цієї історії дійсно у мережі чимало і багато коментарів уже також є.
Ви знаєте, я тут би дуже хотів бути обережним, оскільки е, все-таки в мене є одна із освіт, це юридична, і доки людина не, або там обставини не доведені як злочин і немає конкретного вироку, то варто утримуватись від емоцій. Дуже багато емоцій. Я не люблю, можливо, тому що ще моя царина – це інформаційні <laughs> війни, умовно, да я дуже не люблю, коли багато емоцій. Це є елемент маніпуляції в будь-якому випадку. Я нікого не звинувачую, просто якщо я аналізую те, що відбувається, емоцій забагато, остаточних висновків забагато, всі вже знають, хто де. І мене цікавить, а куди ж дивилися ті, хто зараз розповідають, як Укратом це така от висококорумпована ем, царина. <laughs> А це ж не, не сьогодні, і не вчора, і не позавчора почалося. Не за цього президента, і за минулого, і за позаминулого. Це була царина, яка була досить корумпоногенна. Да? Також, ну я тут буду, знаєте, от максимально коректно, такі свої думки, вони, можливо, там десь одна від однієї <laughs> далековато будуть, але знову ж таки, наприклад, мене зовсім не тішить, і не, в ці, не тільки в цьому кейсі, а в будь-якому, коли правоохоронні органи, або, ну, скажімо, хай будуть правоохоронні органи, або антикорупційні органи, оприлюднюють записи. І це не перший раз робиться, до речі. Це, це практика, як на мене, вона є неприємною, оскільки уявіть собі, скільки треба в процесуальному режимі отримувати дозвіл на оприлюднення таких інформацій. А тут вона просто тисячами хвилин буде виливатися в інформаційний простір. Правильно це чи ні, з юридичної точки зору це ні, оскільки це вже вплив і формування якоїсь думки. І це, знову ж таки, не в перший раз. Тут дуже багато чого не в перший раз. Знову ж таки, я про Міндіча не багато знаю, тому що це не зовсім моя царина, але ну, не читати, не дивитися, не слухати я не можу. Але знову ж таки, є ця сторона, яка, ну, вже визначена всіми як винна. У мене виникає питання, наскільки є зв'язок Міндіча з, скажімо так, Укратомом, да? Чи це один єдиний кейс, чи це трошки інша технологія, яка покликана в першу чергу зробити так, щоб говорили про оточення президента. Інше питання, знову ж таки, це ремарки, такі, знаєте, як, як на полях в книжці пишеш, да? Скільки у НАБУ успішних кейсів, які були отак от оприлюднені? Ну, щось я, чесно кажучи, можливо, я не зовсім в темі, але їх не так багато. Чим голосніше е, справа, тим е, вели, більше ймовірність, що вона нічим не закінчиться. Добре. Е, є погані люди, є гарні люди. Питання номер один до гарних людей з НАБУ. Чому або правоохоронних органів, які дають злив інформації фігурантам справи? Це зробив же ж не Зеленський, це зробив не Єрмак, це не зробив там, я не знаю, ще хтось. Це хтось всередині цих потужних організацій, які борються з корупцією або покликані робити це, вони зливають інформацію. І я дуже сумніваюся, що це відбувається, знаєте, ні користі раді. Да? Тому тут дуже-дуже багато питань, насправді, вони є не, незручними. Звісно, я не толерую корупцію і корупцію в період війни, і корупцію в енергетичній сфері, оскільки ми зараз перебуваємо там напередодні або там, ну, це фігура мови, да, дуже, дуже складної зими. Ні в якому разі нікого не захищаю, але й не хочу огульно, знаєте, робити когось уже зараз винним, когось в білим пальто. Я хочу додивитися цю історію до кінця і хочу, щоб були результати. Оскільки зараз шуму дуже багато, я розумію, там багато хто як це використовує, для чого, це внутрішньополітична боротьба. Це, як знаєте, як біологи кажуть, найжорсткіша це внутрішньовидова боротьба, така в політичній сфері це внутрішньополітична. Чи вона на користь державі? Не факт, корупція точно не на користь державі. Тому я хотів би, щоб цей кейс, до речі, дійшов до логічного завершення. Тому що дуже багато ми чули е, таких, знаєте, бравурних заяв, е, там багато показували грошей. Це ж не перший раз багато грошей показують, а потім, а потім нічого. Отак не має бути. Оце моя, скажімо так, персональна думка.
Ну, власне, хочеться е, погодитися з вами, бо вчора бачив включення одного з народних депутатів на Суспільному, який сказав, власне, це і є е, золотий момент для роботи НАБУ, е, Д Б Р, САП і так далі. Нехай розслідують, нехай доходять висновків. Ані депутати, ані решта не мають якось тиснути на це, а мають спостерігати за ситуацією і дивитися, до чого ж все дійде. Власне, напевно, на озброєння варто ці слова і взяти. Ну, а далі хочеться поговорити про людину, слова якої високо цінилися, напевно, в період передвиборчої кампанії, а потім стало так зненацька зрозуміло, що більшість із його висловів майже нічого і не вартує. Це лідер США Дональд Трамп нині зробив чергову заяву, сказав, що ситуація навколо України більше не загрожує перерости у світову війну. Ну і, звісно ж, не міг не похвалити себе, це, так би мовити, заводська настройка. Якби я був президентом цієї війни, звісно ж, ніколи б не сталося, сказав Трамп. А якби я не був президентом, ця війна могла б призвести до Третьої світової. Три роки не призводила, але, звісно ж, могла б. Цього не станеться, запевнив Трамп. І якщо відкинути оцей, от, вибачте на слові, словесну діарею від Трампа, де він хороший, де він за все хороше, все зупинив погане, і е, почалося тільки хороше. Якщо читати, читати між рядків, чи можна вважати, що це така заява про наміри, начебто лідер США домовився з російським диктатором, там підписали своєрідний пакт про ненапад, хоча я далекий від думки, що Росія бодай колись напала би на США. І чи можна звідси, якщо вже якусь таку невеличку теорію змови будувати, робити висновки, що Трамп скаже, ну якщо ця війна локальна і світові не загрожує, то я, так би мовити, умиваю руки і США повністю відходить від підтримки України?
Ні, я так не думаю. На мою персональну думку, я, Третя світова вже не може початися, тому що вона вже розпочалася. Ми знаходимося саме в, на початках, скажімо так. Точно так же, як свого часу Друга світова, вона ж теж не маркувалася як Друга світова. Вона маркувалася як локальні конфлікти, поступки, і неодноразово лунали заяви на кшталт таких, як ми зараз обговорюємо, що війни ніколи не буде, я привез вам мір, да, і так далі. Чемберлен, якщо не помиляюсь, да, він привозив мир. І неодноразово політики на цьому спекулювали, будували своє майбутнє політичне, але потім сталося, як сталося. Зараз ситуація не така ж сама, але дуже схожа. Гібридна Третя світова палає, палає по всьому світові, немає запобіжників від неї, ні, не можуть стати запобіжниками ні прекрасний океан, ні високі гори, ні глибокі бункера. Ні, це вже, вже не працює.